Їм немає чого робити просто, і вони придумують якісь там юридичні казуси, як би там нашкодити місцевій владі.
Традиційна ранкова нарада Чернігівської міськради не обійшлася без уже традиційної згадки конфлікту між мерією і міською військовою адміністрацією. Цього разу коментували нещодавні колізії щодо рішень, ухвалених депутатами під час чергової онлайн-сесії міськради.
А місцева влада має на це не реагувати, от я публічно про це говорю, на ці провокації не реагувати і робити свою роботу.
Утім, усе таки не реагувати, як бачимо, поки що не вдається. Тож після обговорення наболілого перейшли до питань життєдіяльності Чернігова. Звітували представники низки комунальних підприємств міста та управлінь міськради. Серед основного – аналіз роботи відповідних установ під час хуртовини, що лютувала в місті ввечері 26 та протягом дня 27 листопада.
Було задіяно 7 бригад людей, які працювали на прибиранні зупинкових комплексів, зупинок громадського транспорту та пробивали переходи пішохідні. Там було задіяно біля 83 людини. Також працювало 25 одиниць техніки. Частина працювала з відвалами, частина посипала, частина вивозили сміття. Також трошки допрацюємо сьогодні тротуари і зупинки громадського транспорту вже забезпечені піскосольовою сумішшю кожна.
В принципі, відпрацювали нормально в штатному режимі. Великих ДТП не було, так що все нормально.
Всі заклади освіти працювали в звичайному режимі, наскільки то можливо.
Одразу після спічу начальника управління освіти Чернігівської міської ради Василя Білогури, виконувач обов'язків Чернігівського міського голови пропонує йому подати на затвердження списки працівників сфери освіти міста, які цьогоріч отримають премію за успішну співпрацю з іноземними партнерами.
Все-таки 120 мільйонів, 140 мільйонів ми залучили, ну це дуже суттєві кошти, і ті люди, які працювали із Дісайдами, з французами, дайте пропозиції, там, чи річна додаткова якась премія, чи місячна, бо ну, вони реально заслужили.
Також виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако під час ранкової наради запропонував розширити штат працівників двох управлінь міськради. На його думку, таке кадрове рішення забезпечить місту більшу продуктивність у сфері співпраці з іноземними партнерами і отримання необхідного фінансування. За його словами, бюджету міста такі зміни обійдуться орієнтовно в 300 тисяч гривень на рік.
Нам потрібно розширити цей напрямок. Немає Робошенка Сергій Іванович? Знайдіть незадіяні штатні одиниці по управлінню, незадіяні, щоб ми не збільшували штатну структуру. Додати треба управління освіти плюс одну людину. І додати треба відділ міжнародних відносин Наталія Миколаївна, плюс одна людина. Ми подивимося, щоб ці люди отримали, ну, Не ринкову, але нормальну там заробітну плату, щоб знайти нормальних людей. Це буде бюджету коштувати міста там, в рік дві ці людини, там, я не знаю, там, 300 тисяч гривень.